Привіт, дівчата! Як настрій?
Привіт.
А, я не зрозумів. А що таке? А щось сталося?
Звичайно, сталося. Я взагалі вже не вірю, що ми дійдемо у місто царя царів.
Я теж з кожним днем все більше і більше розумію, яка це важка подорож. А ще ці речі. Це ж треба все мати при собі. Я ж не знаю, що мені там буде потрібно. А може, мені треба будуть ліки? Треба, щоб була з собою аптечка. Я ж не знаю, мені треба буде стирати одяг, треба, щоб був стиральний порошок, окуляри, а вдруг сонце там буде сильно світити. Це не для мене.
Я ж тобі казала, що ця подорож не для нас. Можливо, давай таксі наймемо.
Таксі?
Але це ж так дорого.
Звісно, дорого.
Я зрозумів. Ви сьогодні скористувалися дороговказом?
А ти молилася сьогодні? А Біблію читала?
Біблію? А ти що, не знаєш, що я речі збирала і щоб не забутися її, я її на саме дно положила.
Я зрозумів. В цьому ваша проблема. Ось дивіться. Послання до Римлян, 10 розділ, 17 вірш, написано. Тож віра від слухання, а слухання через Слово Христове. Віра – це не просто знання Бога. Це повна довіра Його Слову. Біблія нам також говорить, що місто царя царів, куди ви йдете. Ось дивіться, написано Івана, послання Івана, 11 розділ, 40 вірш. Як будеш ти вірувати, славу Божу побачиш. Так, давайте будемо зараз вас перевіряти.
Там все саме необхідне.
Ліки вам навіщо?
А якщо в мене буде температура?
Там ніколи не буде ніяких хвороб. Ви що, температура? Яка температура? Так, викидай.
Я не буду хворіти?
Це чудово.
Так, далі, далі, далі. Що ж у вас тут є? Навіщо вам це? Ви що?
А чим я буду одяг свій прати? Я ж замажуся.
Да?
Який одяг? Там будуть білі одежі.
Білі?
Вони не будуть мазатися?
Викидаємо, викинемо. Так, далі. Прикраси. Які прикраси?
Ну, а де ж ти бачив без прикрас мене?
Ви що? Це ж місто царя царів. Там будуть вулиці з чистого золота, дорогоцінне каміння, дорогоцінні метали. Ви що, так викинули? Яке жалюгідне становище. Ви що, ви? Викидаємо. Ліхтарик?
Давай.
Ви що, ви справді ліхтарик?
А ночі буде страшно йти. Чим я буду світити?
Який ліхтарик? Там Ісус буде. Ви що? Ну це ж світло, це буде як сонце сіяти.
Там не буде ночі?
Дякую тобі, що ти нам допоміг зрозуміти і повірити в славу Божу.
Я ж тобі казала, що нам потрібно сьогодні було прочитати цей дороговказ. І взагалі, це наш тягар, нам його не потрібно.
Не треба.
Пам'ятайте, дівчата, якщо ви будете вірити в Ісуса Христа як Сина Божого і читати Його Слово Біблію, тоді ви обов'язково доберетесь до міста Царя Царів.
Тож ідемо з нами.
Будемо вірити.
Гаразд, а ви вірити будете?
Так, звичайно.
Так, віримо.
Ви вірите, що ми дійдемо до міста?
Віримо.
Віримо.
Тоді ходімо.
Ходімо.